Потужні вибухи над великою АЕС росіян. Піднявся вогонь. Відбулося дещо страшне. Рашисти заявили про удар Збройних сил України по атомній станції. Але коли всі почали розбиратися, то стало зрозуміло, що все це найвірогідніше спричинила криворукість рашистів, які начебто намагалися збити українські дрони і поставили усіх на межу катастрофи. До цього вже бували випадки ударів ракет РФ біля їхніх же АЕС. Так що ж сталося цього разу? Давайте розбиратися далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Над великою атомною електростанцією росіян сталися великі вибухи, а причина шокувала усіх. У районі Курчатова Курської області пролунав гучний вибух під самою атомною станцією. Після цього у небо піднявся густий стовп диму. Рашисти наполегливо запевняють, що буцімто Збройні сили України намагалися атакувати Курську АЕС, що розташована у Курчатові, попередньо французькою авіабомбою. Інші рашисти кричали про потужну атаку із «Хаймерс». Звісно, що не обійшлося без заяв про начебто збиття цілі російської П В О. Пізніше вони змінили свою риторику та почали казати, що Курську АЕС нібито намагалися атакувати за допомогою щонайменше чотирьох ракет та дрона «Паляниця». Але варто зауважити, що частина ресурсів загарбників стверджують, що влучання все ж таки сталося на деякій відстані від АЕС, і саме там почалася пожежа. При цьому губернатор Курської області Олексій Смірнов заявив, що причиною вибухів у районі міста Курчатов, де розташована Курська АЕС, стало влучання українського безпілотника. Водночас у місцевих пабліках подію назвали підвищеною гучністю. Тим часом Міністерство закордонних справ України відреагувало на твердження деяких росЗМІ про те, що українські військові нібито намагалися завдати удару по Курській атомній електростанції. Так от прес-секретар ем зе ес Георгій Тихий відкинув ці звинувачення. Ми категорично відкидаємо твердження росЗМІ про українські дрони по Курській атомній електростанції або поблизу від неї. На відміну від окупантів, Збройні сили України суворо дотримуються норм міжнародного гуманітарного права і не атакують цивільне населення або об'єкти цивільної інфраструктури, написав він. До речі, на черговий ворожий фейк також відреагували в Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о. Керівник це пе де наголосив, що рашисти вкинули брехливу інформацію про нібито удар зе ес у по Курській АЕС із «Хаймарс». Звісно ж, що ніхто не бив по АЕС. У цьому немає жодної доцільності. Окупанти показують якусь пожежу в Курчатові, і на відео є вибух на землі. До чого тут обстріл АЕС? Вона далеко. Нічого спільного з атакою на Курську АЕС немає, підкреслив Андрій Коваленко. Також керівник це пе де показав відео, яке опублікували очевидці вибуху у Курчатові. На кадрах чути, як росіянка розповідає про те, що з об'єкта побігли солдатики. Водночас до неба здіймався чорний дим. Дякуємо мешканцям Курчатова за те, що підтвердили інформацію про вибігання солдатиків із об'єкта, який кремлівські пропагандисти брехливо назвали Курською АЕС. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко розповів, що ж насправді сталося поблизу Курської АЕС і до чого та амбіції Кадирова.
Те, що мені відомо, то, скоріш за все, це було а, значить, просто необережне поводження з боєприпасами батальйону «Ахмат», одного із відділень. І, власне кажучи, сталася детонація. Після того російська версія, замість того, щоб визнати реалії, вона сказала, вони сказали про те, що хай скажуть, що це провокація. Все. От і все. Сказали, що це Україна. Чим стріляли? Хаймерсом, да? Чим вони сказали?
Да, кажуть, що хаймарси летіли.
Хаймерсом стріляли, значить, все-все, що це була Україна.
А хто ще? Ну, Україна натовським вооруженням, да.
Да, от, значить, я хочу нагадати, що, до речі, це іронія долі, насправді, з батальйоном «Ахмат». Адже Алаудінов, він же постійно боронить е, АЕС. Він пояснює, що він має знаходитись, от, якщо подивитись взагалі мапу, то батальйон «Ахмат», він якийсь неуловимий. Якщо подивитись з точки розташування батальйонів, вони всюди. Я не розумію, скільки їх. Тобто вони боронять всю Курську область. Якщо послухати їх, то вони складають ось це угрупування сорок плюс тисяч, яке там є, це все «Ахмат». Ну от на передових позиціях їх не видно. І тут виходить так, що вони, значить, там, вони повсюди. І Алаудінов вже ж казав, що а, Україна хотіла захопити АЕС. Звідки він це взяв, я не знаю. Ну, тобто, хто таке говорив взагалі? Звідки це?
Ніхто не казав, да.
А, е, і так далі, і так далі. Хочуть захопити АЕС, і тобто, ось це мета, але ми цьому протидіємо. Ну, от протидіяли, підірвались там.
Як відомо, після початку українського наступу у Курській області Москва почала звинувачувати З С У у спробах атакувати атомну електростанцію. Кремлівський очільник Владимир Путін звертався до Міжнародного агентства із атомної енергії, щоб керівництво відправило своїх представників на Курщину. Наприкінці серпня генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі прибув до Арафії та проінспектував атомну електростанцію в Курчатові. Водночас стало відомо, що в місті Курчатов Курської області склалася напружена обстановка через те, що в області перебувають Збройні сили України, йдуть бої. На Курській АЕС уже вирішили, що відключать станцію, якщо українські захисники її захоплять. Окрім цього, пропагандисти поширюють дезінформацію, ніби українські військові отримали наказ від головкома З С У прорватися на Курську атомну електростанцію та закласти там вибухівку, а потім підірвати її дистанційно і звинуватити в цьому Р Ф. Водночас рашисти заявляють, начебто до підготовки диверсії на Курській АЕС причетні фахівці НАТО. Ну а тим часом саме Р Ф напередодні атакувала магістральну підстанцію та знеструмила одну із ліній живлення окупованої Запорізької атомної електростанції. Про це повідомляє Міненерго. У відомстві назвали атаку актом ядерної погрози, зазначивши, що станція опинилася на межі блекауту. Черговий акт рашистів створив загрозу аварії на окупованій Запорізькій АЕС. Вимагаємо негайно виконати резолюцію МАГАТЕ і повернути окуповану АЕС під український контроль.
Безпечна експлуатація Запорізької АЕС можлива лише під контролем України, йдеться у заяві міністра енергетики України Германа Галущенко. Також повідомляється, що ремонтні бригади НЕК «Укренерго» відновили надійність живлення окупованої Запорізької атомної електростанції. Зазначається, що пошкоджена внаслідок рашистського обстрілу повітряна лінія триста тридцять кіловат знову у роботі. Ремонтні бригади більше доби чекали дозволу для того, щоб почати ремонт і відновити живлення. Через постійні обстріли з боку окупантів отримати дозвіл на проведення робіт вдалося тільки сьогодні, йдеться у повідомленні. Наразі окупована ЗАЕС має змогу отримувати електроенергію як за основною, так і за резервною лініями. Також стало відомо, що у МАГАТЕ вже традиційно висловили глибоке занепокоєння через перебої із електроживленням ЗАЕС. Гроссі зазначив, що ЗАЕС цього тижня втратила зв'язок з єдиною резервною лінією електропередач на тридцять шість годин, що підкреслює нестабільність постачання електроенергії, необхідної для охолодження шести реакторів та інших важливих функцій ядерної безпеки. У МАГАТЕ нагадали, що з початку повномасштабної війни ЗАЕС неодноразово зазнавала часткових або повних відключень електроенергії, що є одним із найскладніших викликів для підтримання ядерної та фізичної ядерної безпеки під час конфлікту. Загалом станція втрачала зовнішнє електропостачання вісім разів, що змушувало її тимчасово покладатися на аварійні дизель-генератори для забезпечення електроенергією. Цитую: ситуація із електропостачанням за межами майданчика залишається глибоким джерелом занепокоєння. Втрата лінії електропередач триста тридцять кіловат на цьому тижні свідчить про те, що ситуація у цьому плані не покращується, а навпаки, зазначив Гроссі. Ну а ми повертаємося з вами до Курської області, де війська Р Ф продовжують обстрілювати прикордонні райони Курської області. Ворог б'є навіть по тих населених пунктах, у яких немає військовослужбовців Збройних сил України. Про це заявив речник оперативно-тактичного групування військ Вадим Мисник в ефірі телемарафону. Місцеві жителі не розуміють, чому по них б'ють, хоча наших військових навіть поряд немає. Але місцеві змушені кілька годин ховатися по підвалах, а іноді і до доби там проводять, сказав Мисник. Також він додав, що Зе Се У продовжують забезпечувати місцеве населення підконтрольних територій водою, їжею та ліками. Окрім того, українські військові займаються ремонтом систем електрики та водопостачання. Цим займаються саме військові. Ми дотримуємося усіх вимог міжнародного гуманітарного права та забезпечуємо місцеве населення усім необхідним, підсумував спікер. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.